Що всі військові треба країні тоді, коли вони воюють. Після того, як от такі хлопці, як я, остаються поранені, ми не потрібні державі взагалі. І я розумію, якщо зі мною щось станеться на війні, моїй дитині і моїй сім'ї ніхто не поможе взагалі. Ніхто. Я дуже сильно люблю свою країну, я готовий за неї воювати. Але якщо я буду впевнений, що після моєї смерті хтось позаботиться за мою дитину і за мою дружину. Я розумію, що всі військові треба країні тоді, коли вони воюють. Після того, як от такі хлопці, як я, остаються поранені, ми не потрібні державі взагалі. І я розумію, якщо зі мною щось станеться на війні, моїй дитині і моїй сім'ї ніхто не поможе взагалі. Ніхто. Я дуже сильно люблю свою країну, я готовий за неї воювати. Але якщо я буду впевнений, що після моєї смерті хтось позаботиться за мою дитину і за мою дружину. Я розумію, що всі військові треба країні тоді, коли вони воюють. Після того, як от такі хлопці, як я, остаються поранені, ми не потрібні державі взагалі. І я розумію, якщо зі мною щось станеться на війні, моїй дитині і моїй сім'ї ніхто не поможе взагалі. Ніхто. Я дуже сильно люблю свою країну, я готовий за неї воювати. Але якщо я буду впевнений, що після моєї смерті хтось позаботиться за мою дитину і за мою дружину.